Всім привіт! Ось так потрошку засівається. І вже перчик висіяли. І вже починаємо пікувати селеру. Ось така селера підросла. Сіялась 12, по-моєму, 12 лютого. Ось така селера, потроху пікуємо. Але відео не про це. Відео про саджанці розсади. Питали, що коли і як буде. Ось трохи накопав першу партію, там перші замовлення людям. Вид, звичайно, не дуже. Це те листя, яке зимувало, яке було під снігом, під морозами. Ну, снігу так небагато було. Але коренева бомба. Серединки є. І ось починає, зараз фокусую, починає вилазити молоді листочки з серединки. Тобто зверху вид не дуже. Ось так пакую по десятку. Ось такі пучечки получаються. Так не дуже. А так збоку дивишся так, вроді як і нічого. Дивимося, які серединки товстенькі, гарні. Корінчики жовтенькі, біленькі. Ось, можна вже пересаджувати. Тобто я викопую, а ви собі садите. А разом це пересадка. Копаю під замовлення. Так що кому потрібно, сорта тільки рання Клері і цей. В принципі, все. Тільки Клері. Так що якось так, кому потрібна рання розсадка Клері, дзвонимо, пишемо. Контакти оставлю в описі до відео. Краще писати, бо не завжди можу відповісти. А потім шукати, хто там дзвонив. Таке. То краще написати, я в будь-якому випадку відповім. Можете в коментарях залишити свій номер телефону, я з вами зв'яжусь, якщо вам так зручніше. То якось так. Все, всім добра, до гарних посадок. До зустрічі. Дзвоніть, пишіть.